Їсти корисно – це дорого чи просто? А можливо, ми просто не встигаємо думати про склад страв, коли голодні. Тому ми вирішили поцікавитися у хмельничан, чи дотримуються вони правил здорового харчування.
Я спортсменка і так, звісно, приходиться дотримуватися правил, тому що потрібно підтримувати здоров'я, форму, потрібно іноді скидувати вагу. Ну. <laughs>
А що зазвичай в ваш раціон входить?
Курочка, гречка, каші різні, там салати, вода <laughs> обов'язково.
Як коли виходить.
Інколи бувають такі дні, що мені хочеться і нездорового харчування. Ну, по-різному. Ну, в принципі, я 35 років працюю з малими дітками і маю змогу ну, харчуватися, то я харчуюсь дитячим харчуванням, ну, на 70%. Але деколи хочеться нездорове, да, щось.
Здорове харчування – це в першу чергу фінанси. Ви ж самі розумієте. А якщо людина отримує мінімальну зарплату на сьогоднішній день, яке може бути здорове харчування? О, вже стараємося діткам, онукам, щоб якесь було здорове харчування більш-менш. А ми ні.
За ту пенсію, зарплату не поїсиш.
Ви ж знаєте на сьогоднішній день, яка мінімальна зарплата?
А пенсія?
Да, а пенсія?
2300 або 3500, що комунальне заплатити і на те здорове харчування, навіть на те молоко, не то, що навіть з магазину не хватить вам.
Часу не вистачає, скажу чесно. Я вранці встаю, мені 5:30 з собакою побігти. Навіть якщо я і не йду на другу роботу. Якщо я йду ще на другу роботу, то я впритик. Друга чашка кави також мені не завжди вистачає випити. Ну, сьогодні я поснідала, прийшла з роботи, Джоніку дала їсти і сама поснідала.
В цілому так, оскільки я вважаю, що здорове харчування воно досить важливе для кожної людини. Кожна людина має харчуватися по-правильному, можна так сказати, оскільки здоров'я важливе, без нього ніяк. Можна сказати, що здоров'я – це важлива складова кожної людини, оскільки без здоров'я не можна і на роботу піти, і, як правильно висловитися, і по факту, і
Повноцінно жити.
Повноцінно жити.
Я работаю в селе. Вот. Ну как, овощи, уже выращиваем овощи, все свеженько.